Тарас Григорович Шевченко "Хустина". Чи то на те Божа воля, чи така її доля? Росла в наймах, виростала, з сиротою покохалась. Неборак, як голуб, з нею, з безталаною своєю, од зіроньки до зіроньки, сидять собі у вдівоньки, сидять, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися з Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб збирали хлопці коней, щоб шаблі, мечі гострили, і збирались на веселля, на веселеє гуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали, в поход, в дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиную дитину, випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина випроводжала. Коня напувала до зірниці із криниці, виносила з хати збрую, шаблю золотую і рушницю гаківницю. Випроводжала три поля, 3 милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережена шита, тільки й слави козацької сіделечко вкрити. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квічалася, прибиралася, що день Божий сподівалася, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою вкриту. А за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть єсаули.
Та плачуть ідучи, везуть пани есаули козацькою збрую, лютий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці, гаківниці і три самопали, а на зброї козацькая кров позасихала. Везуть коня вороного, розбиті копита, а на ньому сіделечко хустиною вкрите. Іду я полем літнім, пахучим, і тане небо в обіймах моїх, ніжиться скроні повітрям палючим і вітром, що швидко по тілу пробіг. Так було й тоді, коли ти народився, Тарасе, та люди вільно ходить по землі не могли. Сьомим потом на хліб заробляли той ласий і кайдани тяжкі за собою тягли. Як сьогодні те сонце палило до болю, та причин, щоб спочить, рабам не було. Пшениченьку жали і слізьми святили, на волю рвалось серденько, а потом вкривалось чоло. Ти бачив це все, тебе серце боліло, кричав ти рядками своїх віршів творінь. І у Бога благав, щоб свобода доспіла на полях українських для прийдешніх твоїх поколінь. Ми прийшли, ми радієм ланам жовтооким, ми щасливі рости на свобідній землі. І тебе, свого батька, звемо українським пророком і складаємо шану, Тарасе, тобі. Мам, я прошу, будь зі мною слабкішою. Будь як вітер, як море, вільнішою, будь безкрайньою, легкою, ніжною, не жорсткою, не самою грізною. Я прошу, будь зі мною добрішою, будь як вітер, як море, вільнішою. Не такою, що крила ламатиме і від світу на ключ закриватиме. Ти навчи мене, як не боятися, як боротися, не зламатися.
І тоді полечу над життєвими хмарами вільно, стрімко, з пташиними зграями. Полечу у життя мінливе, таке цікаве, несправедливе. А в моменти темряви страшної, ненадійної, лячної, мрячної, коли важко буде піднятися, знов повірити, щоб не зламатися, полечу я додому рідного, того місця на карті світлого, де ти любиш, де віриш, все знаєш, не соромиш мене, не повчаєш. Мої крила піднімеш змучені і запалиш очі опущені. Біля тебе я знову літатиму, знов повірю у себе, все знатиму. А допоки я зовсім малесенька, доки вірю тобі, як дурнесенька, попрошу, будь зі мною слабкішою, будь як вітер, як море, вільнішою.